Я більше ніколи не буду дивитися аніме меми, читати їх, дивитися. Я, як сказати, що роблять з мемами? Здорово, балбеси, я Зєфа. Ще на початку першого канала, коли все тільки-тільки розпочиналось, перші відео виходило, я засняв таке відео, як українські аніме меми. Мені тоді сподобалась ця тема, і не тільки мені, тому сьогодні, вже, звісно, на другому каналі, ми з вами знову подивимось на ці самі аніме-меми. Тому поїхали. Кстати, зачем мені наушник, блін? Тут не буде мемів со звуком, я думаю, так що пофіг. Ну, в общем, як все це робиться? У нас є два методи, як знайти аніме-меми. Перший, самий простий, це написати в Гуглі, в Еджі, в Мазілі, де угодно. Українські аніме меми. Ви бачили зле обличчя, злий кулак, а тепер дивіться злі ляшки. Соу аніме. Я не знаю, це максимально анімешний мем. Ніхто б другий, я думаю, до такого не додумався. Вчитель математики на дистанційній лекції. Многочлен. І типа <laughs> одногрупники такі, типа, ага, многочлен, слово член. Я не знаю, колись ці меми зникнуть вообще, хоч колись люди перестануть шутити про многочлен. Побачимо. Головне дожити до того моменту. Стар Платінум приносить іграшки Джотаро у в'язницю. Джотаро – це злий дух. Стар Платінум – сумна ора. В році дві тисячі вісімнадцятому я б з цього посміявся, чесно. Зараз... Е... я просто вже бачив цей мем, тому не так смішно. <laughs> Що це за дерьміще? Меми Київ Клаб. Меми українські аніме. двадцять дев'ять фото. І тут гніда плешива. Що це, що це не сходиться, по-моєму, що то не то. Ти приємний, прийом, ти прийнятий, прийом, ти прийом, прийом, ти прийомний. Genshin Impact. Окей, знаєте, в гуглі які-то, ну, типа, такі просрочені меми, знаєте, що то вони не інтересні, тому давайте перейдемо в телеграм-канал Українські аніме меми, на якому ми були ще в минулому відео, подивимося, що там. Може тоді, може щас, точніше, стало краще, бо тоді, коли ми дивились, меми були такої собі якості, хоча я не знаю, чи можна зробити аніме-меми краще. Тому давайте подивимось. Лолітаун. Знаєте, коли ти вже протягом якогось часу взагалі не слідкуєш за аніме і, типу, ну, трошечки вже вне контексту, вже тобі це все не цікаво, подібні меми здаються доволі дивними. Ну, але, типу, якщо б я повернувся в рік дві тисячі сімнадцятий, У мене б такого відчуття точно не було б. Типа, я б зрозумів, га, типа, лолі, прикиньте, ну слово таке прикольне, типа, маленькі дівчатки в аніме, з них рофлить люблять. А деякі не рофлить. <laughs> Следующий мем, пожалуйста. Божечки, скільки ж крінжі. Да, я о том же, господи, столько мемів і столько крінжа. Ні, це в натурі, от, ну. Я просто вже не в темі аніме, мені вже воно не сильно цікаво, і тому я, напевно, ну, у мене таке відчуття. Ну, я так думаю. Можливо, я просто придурок, или на- наоборот, анімешники придурки, хто їх знає. Т Ц К Хацуне Міку. Печальна ситуація, нічого не скажеш більше. Коли взяв телефон мами, яскравість, повідомлення, звук, батарейка, шрифт, відкриті додатки. Дуже старий мем, але в принципі я його одобряю, він непоганий, окей. Молодці українські аніме-меми. Мікрофон упав. Любителі гарячої ванни, коли заходять у сталеливарний цех. Хоч щось новеньке, і я согласен. Воєнна база мені більше до вподоби воєнний крінж. <laughs> Окей. <laughs> Окей. Ладно, хоч щось оригінальне. До, після. Дефолт для жанра ісекай. Я не знаю, чи зараз так в ісекаях. Фанати аніме, в ісекаях зараз все так само. Щось, може, змінилось в ісекаях. Ну, я просто надіюсь, що щось та і змінилось в ісекаях. Ну, я не впевнений. Я не дивився давно ісекай. Україня. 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 Пожалуй. Зацініть мою нову дівчину. Відстаньте вже нарешті від Фелікса. Ну скільки можна про нього шутити? Ну скільки можна? Ну скільки вже трапов існує? Чому до сих пор Фелікс? Дайте йому відпочити, будь ласка. На цьому ми і закінчимо. Це був <laughs> такий собі experience. Я ще, напевно, в першій частині, я не пам'ятаю, я давно те відео не передивлявся, казав, що більше я потім займатися не буду, а тепер точно не буду. Аніме-меми — це не весело. Дивіться обичні меми. Смійтесь з мемів. Ну, з аніме-мемів я, я особисто не можу більше сміятись. Просто йшла епоха, я б сказав. Я вже не одинадцятирічний шкільник у дві тисячі одинадцятому, нічого собі, у дві тисячі сімнадцятому році, який угорає з усіх цих мемів, типа, бачить їх вперше, хоча він їх вже бачив десять разів, який теж шутить з Фелікса. Єдине, що залишилось незмінним, це те, що я досі сміюсь Боку но Піко. І це досі моє улюблене аніме, яке я всім вам рекомендую подивитись. Так, а поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, на інстаграм, тисніть на дзвіночок, там коментарів дофіга напишіть, будь ласочка. А з вами був я, Зєфа. Пока!